Ну що, друзі, всім привітики! З вами Ярослав Гринчук і це шоу «Шо воно таке?» Сьогодні буде делікатес по-китайськи насіння. Так, те саме насіння, яке ми звикли лузати під фільм. Але тут зі смаком трюфеля. Вау! Це вже не просто похрумтіти, це, вибачте, гастрономічна інтрига. Що воно таке? Що за звір такий? Трюфель у насінні? Це щось капець, це щось звучить на нереальному і на багатому. Давайте куштувати і розбиратися, що воно таке. Китайське насіння з трюфелем? Let's go! Але спочатку цікавий факт. Насіння соняшника, яке використовується для приготування насіння зі смаком трюфеля, містить вітаміни, мінерали та антиоксиданти, які корисні для здоров'я. А додають його до салатів, супів, соусів або використовують як самостійну закуску. Ну що, друзі, поїхали робити що? Правильно, розпаківку! І так, дивіться, ось поблизу. Ось така от пачечка, так, виглядає вона дуже презентабельно, так? Така прям дорого-багато, як то кажуть. Black Truffle, все як має бути, сто шістдесят грамів. Робимо розпаківочку. О, відразу відкрилось. Вау! Ого, вони здорові! Ви погля... Ой, запах такий приємний. Такий якийсь як смажений такий, знаєте, шоколад. Не, немає такого запаху, як, як трюфель. Трюфель — це ж по факту гриб. А тут такий, як смажений шоколад, дуже такий, дуже прям запах дуже-дуже смачний. Ви погляньте, яке, яке насіння. Ого-го! Нічого собі! Та таке насіння, дай Боже! Ну, прям дуже-дуже прям вразило. Ну що, скуштуємо? Що воно таке? Так, давайте. Розламаємо. До речі, скорлупа вона більш велика, чим насіннячко. Але насіннячко саме ось таке. Ну, теж величеньке. Так, ну що, поїхали куштувати?
Слухайте, а це дійсно смачно. Е, с- запах такий, як шоколад. Куштуєш це, а це дійсно як трюфель. М-м-м. А це прям імбулічка. Прям смачно. Смак таке відчуття, що я їм трюфель смажений з маленькою ноткою смаженого шоколаду. Ось якось так. Але це смачно і це мене здивувало. Саме цікаве – це висновки. За цю пачечку я віддав сто шістдесят гривень. Чи вартує вона своїх грошей? Однозначно так. Тому що це незвичне, це щось на нереальному смачне. Я вражений. Прям і насіння, дивіться, воно ідентичне одному, воно таке здорове, воно, ну, воно смачне, реально, воно мене дуже здивувало. Я рекомендую це вам скуштувати. Ти там давай не гай, якщо ти побачиш цю пачечку, запам'ятай, я рекомендую це скуштувати під фільм. І тим більш зараз там фільм, серіал вийшов «Ігри кальмара», це просто імбулечка. Хто дивився, з вас лайк. Тож, дякую, що подивилися це відео. Не забувайте ставити свої вподобайки, такі великі-великі. Пишіть у коментарях, що надалі мені куштувати, і побачимось на наступному тижні. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше всіма відоме шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському. Па-па-па-па!